Друзі, я хочу сьогодні з вами поговорити на іншу тему. Така необикновенна тема, брат перед собранням каже, слухай, що то за тема в тебе така, каже? Що-небудь і як-небудь. Ну, взагалі-то ця тема, вона більш обширна, і можна говорити там в деякі моменти що-небудь, як-небудь, де-небудь, коли-небудь і хто-небудь. Але ми зупинимося за браком часу нашого, може в інший раз продовжимо цю тему, але я хотів би поговорити про що-небудь і як-небудь. Ну, скажіть, будь ласка, коли вам говорять, от ви приглашаєте якогось роботника, щоб зробив вам ремонт, к примеру, да, в хаті, а він каже, та каже, як-небудь зроблю. Ви сразу, знаєте, до нього так, давай, друже, в другий раз, я позвоню до тебе, не надо. Правда? Тобто, якщо нам не подобається як-небудь, що-небудь, правда, то Богу тим більше не подобається таке. Що-небудь і як-небудь. Давайте перше місце, яке написано в Слові Божому, ми прочитаємо з вами, і це буде книга Діяння апостолів, третій розділ, і знайома нам історія. Спочатку. Дії апостолів, третій розділ з першого віршика. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був із утроби своєї матері. Його садовили щоденно у воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивись на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось, що-небудь дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема». Представте реакцію цього чоловіка. Срібла, золота в мене нема. Все, надія згасла. Хотів що-небудь отримати, хоча б якісь копійки, хоча б якусь там мелоч чи ще. Хотів що-небудь отримати, а він каже, в мене нема що-небудь. В мене що-небудь нема для тебе. Але що я маю, даю тобі. Не що-небудь, але у ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи. Алілуя! І взявши його за правицю, він відвів його, і хвилі тієї, підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги, і суглобці його, і зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи, і хвалячи Бога.
Тут зовсім не означає, щоб ми в храмі підскакували, там, кричали там і так далі. Але якщо Господь тебе, мене зцілить від такої хвороби, якщо ти приїхав сюди на коляски і будеш ходити тут своїми ногами, можеш підскакувати. Ми будемо з тобою разом прославляти Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що при красних воротях храму сидів ради милостині. І вони переповнилися жахом та подивом із того, що сталося йому. Господь хоче тобі дати не що-небудь. Ти, можливо, хочеш що-небудь. Господи, ну що-небудь хоча б. А Господь хоче тобі дати більше. Алілуя. <clears throat> Ви знаєте, коли цей чоловік почув, що срібла, золота не було в цих людей, в нього якесь розчарування прийшло, правда? Ну, нормально, хотів грошей, а вони йому не дають грошей. Нема в мене, каже, грошей, по-нашому. Як колись Нееман мені приходить на пам'ять, знаєте, а я думав, що от він прийде, вийде, покладе свої руки на мене, призове ім'я Господа, і от я вже буду зцілений, буду здоровий. Деколи Господь, ну, та в основному він робить не так, як ми навіть думаємо. Щоби прославився Бог в кожній ситуації, друзі. Щоби ми зрозуміли в кожній ситуації, що це Бог робить. Алілуя! Історія одна, я, можливо, вже вам розказував, але на молитвені, на молитвеному зібранні вже говорив про одного такого чоловіка, бомжа. Знаєте, один мій знайомий каже, йде на зібрання і бачить, каже, ну, чоловік, оцей бомж, він там в тому мусорнику щось риється, допиває щось там, що там можна було допити, доїдає, що там можна було доїсти. І він каже, слухай, каже, ходи зі мною, я на зібрання йду. До віруючих. Твоє життя зміниться, коли ти зустрінешся там з Богом. Що, каже? Я ще, каже, не настільки, каже, низько впав, щоб іти, каже, до штундів. Ого, думаю, Господі, так він же ж має очі і не бачить вообще. Він не бачить зовсім свого состояння, в якому він знаходиться. І так, друзі, і так мільйони людей на цій землі, які мають очі і не бачать. А ще одна історія, я теж говорив на молитовному зібранні, як я одного разу приїхав теж на сміттєзвалище викинути сміття, і приїхав там, ще, там, де ми служили в Україні на півдні, і приїхав, дивлюся, стільки людей на, на мусорнику, ну, на, на тому сміттєзвалищі. Я так тихенько під'їхав, думаю, щоб нікому не мішати, думаю, зараз прицепчика викину собі той, той мусор весь і звідси <coughs> повикидав, вони так на мене дивляться з-під лоба, знаєте.
І мені так вже невдобно стало, скоріше, раз, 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 обійшов машину, дивлюся, і в машину сідаю за руль, а Бог каже: стоп, зупинись, іди і скажи їм про мене. Думаю, Господи, якесь іскушення. Встав з машини, ще раз пройшов кругом машини, один раз, думаю, сідаю, завожу машину і тікаю. Господь ще раз мені каже, іди і скажи. Ну, думаю, Господи, все, точно ти сказав, значить, я йду. Підходжу до тих людей, ну став, ну як почати ту розмову з такими, з таким контингентом людей, я вже взагалі ще не спілкувався. Підходжу до них, став біля того костра, знаєте, а там вони резину ту палять, ті е, скати ті, чорний дим, вони такі чорні всі. І я кажу, ну що кажу, подобається життя вам таке? Вони так на мене раз, а що ти предлагаєш? І почалось, знаєте, кажу, я вам предлагаю інше життя, але давайте заглянемо ще в Біблію, що предлагає Бог, яке життя предлагає нам Ісус Христос. І в Об'явленні три, третій розділ в Об'явленні, вісімнадцятий віршик, там ціле послання до церкви, але ми прочитаємо тільки виборочно деякі, деякі віршики. І три вісімнадцять там так написано, каже, раджу тобі, я тобі пропоную, раджу купити в мене золото в вогні перечищене, один, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, щоб ганьба наготи твоєї не видно було, два, і мастю на очі намастити свої очі, щоб тобі бачити. Бо ти маєш очі, ти не бачиш. І золото, про яке ми говорили з вами, написано в першому посланні Петра, висвітліть, будь ласка, перше Петра, перший розділ, шість сім. <clears throat> Перше Петра, перший розділ, шість сім. О сем радуйтесь, поскорбев теперь немного, если нужно, от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, к похвале и чести и славе явления Иисуса Христа. В цій, в цьому віршику, в цьому контексті ми бачимо, що це золото, яке пропонує нам купити Христос, це віра.
Віра, вона вообще, знаєте, без Богу, без віри Богу догодити не можна. Ібо кожен, хто приходить до Бога, должен що робити? Вірувати, що Він є. Бо якщо ти не віриш, що Бог є, ти Богу догодити не можеш. І іщущим Його Він воздає. Каже про білу одежу, а біла одежа, то теж написано в Біблії, в об'явленні Івана, Богослова, в дев'ятнадцятому розділі, сьомий віршик каже так. «Радіймо та тішмося, і даймо славу Богу, бо весілля Агнця настало, і жона його, і жона його себе приготувала, і їй дано було зодягтися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих». Друзі, оце біла одежа – то праведність через віру, праведність в Ісуса Христа. Своєю самоправедністю ніхто ніколи до Бога не прийде і ніхто не зможе спастися. Даже якщо людина думає, ой, я зроблю багато добрих діл, і через ті добрі діла, коли я вже прийду, і Бог скаже, ой, ти молодець такий, ти знаєш, стільки ти багато добрих зробив діл, заходь. Ні. Боже Слово нам каже, без віри Богу догодити не можна. Якщо ти не в білому вбранні, через праведність Ісуса Христа ти не можеш спастися. І третє, масть на очі. Що таке масть на очі? Розуміння своєї ситуації, свого гріховного состояння, в якому ти знаходишся. Ну, то я ще не такий, то я ще не такий грішний, слухай, там ще є хужі люди. А я ще такий, понімаєш, ну, ну, ну хороший чоловік. Не спалив, не вкрав, не вбив. А все остальне, як блудний син, пам'ятаєте? Спам'ятався. Якесь осознання прийшло. Слухай, що я, де я? Як, як, як добре, як є правильно зрозуміти свою гріховність або гріховний стан. Коли людина це осознає, а не обманює себе. Не обманюйтесь, каже Слово Боже. Оказується, що людина може ще обманювати самого себе. Бо той, написано, хто каже, що не є грішником, то Бога називає кого? Обманщиком. Бо Бог сказав, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. І нікому нема права зайти в Царство Боже, крім тих, які через праведність Ісуса Христа входять, через віру в Ісуса Христа. Об'явлення три сімнадцять каже Христос, ти кажеш. Часто люди Багато говорять і кажуть, я, каже, багатий, збагатів і не потребую нічого. Добре, я зараз вже живу, хорошо мені. А не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Може, ти маєш багато грошей, може, ти хорошо живеш сьогодні, може, ти маєш все. Але тут Господь каже, що ти нужденний, ти мізерний, вбогий, сліпий і голий. Він говорить про внутрішнє состояние, про внутрішній стан людини. То, що гріховний стан людини, це і є оце нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Інше місце, яке я хотів би зачитати, це теж до цієї проповіді, це Євангелія Матвія, двадцять другий розділ. Бо ми з вами на початку сказали, що проповідь називається «Що небудь і як небудь». Отже, ми зрозуміли, що-небудь, що Бог не хоче дати нам що-небудь. Він хоче дати нам царство своє, алілуя. Він хоче назвати нас своїми дітьми. Він хоче дати нам всі обіцянки або обітування, які належать віруючим людям, які прийшли до Бога через віру, через праведність Ісуса Христа, які мають очі і бачать, в якому вони состоянні, щоб прийти кожен раз до Христа. Господі, як Давид приходив, цар, який мав великі маєтки, велике состояння, дуже багатий чоловік був. Він каже: Господи, а я нищий бідний. Хто ти, Давид? Ну він знав свою внутрішність, навіть ту гріховну природу, того, що той самий Давид такий самий, як і ми. І він падав, і він согрішав. двадцять другий розділ, з другого віршика такі слова. Матвія. Царство небесне, подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи, скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій. Закололи бики і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм, весілля готове, але недостойні були ті покликані, тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті, на роздоріжжя зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гостьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка, Давайте звернемо увагу на цього чоловіка, в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть його, ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, бо там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Інтересно, ця притча говорить нам про одного чоловіка, який прийшов на весільну вечерю, де були гості, де були файно всі вдягнуті. Ну, ми ж на весілля приходимо як? Красиво всі вдягнуті, стараємося в новеньке щось, обновку якусь купити і так далі. Ну, приходить один чоловік, весільну одіж не вбраний. І сразу було заметно. Він сразу його побачив. Не такий, а ну йди сюди, що таке? Як ти сюди попав? Ви знаєте, <clears throat> спілкуючись з людьми, ну, проповідуючи про Бога, вони, так знаєте, не розуміючи взагалі Бога і не розуміючи вообще вічності, говорить: слухай, а ти знаєш, каже, а я якось так раз-раз там між престолом і в двері, і в Царство Небесне. Ну, так, такі якісь шуточки непонятні, людина взагалі не, не розуміє, про що говорить. Я говорю, слухай, ти в черзі можеш так зробити. Десь там стоїш в черзі, там бачиш довго, раз, раз, мах, і вже вроді там, ну, десять чоловік випередив, і вже так стоїш там. Це можеш ти зробити ще? Ще на цій землі ти так можеш зробити. Ну, в вічності ти так ніколи не зробиш. Як-небудь там не получиться, друзі. Не получиться ще тут, на землі. Знаєш, казав один так, а я якось так без Бога і <laughs> проживу. Я говорю, слухай, тут ще на цій землі якось так, ще без Бога ще можна прожити. А в вічності як? Як ти без Бога в вічності? Там або з Богом, або без Бога. Там не можна отак от. <clears throat> Тому як-небудь не пройде. Богу не нравиться як-небудь. Богу не нравиться що-небудь. Друзі, давайте ми не будемо вестися на оці свинячі стручки, якими блудний син хотів що-небудь поживитися, що-небудь, що-небудь. Але добре, що він спам'ятався, знаєте. Добре, що прийшло осознання своєї гріховної природи. І Богу приятно, Батьку Небесному приятно, коли ти йому це говориш. Хіба він не знає, який ти, який я, яка наша природа, що наші мислі, я слухаючи знову ж таки цю проповідь, я вспоминаю, як, як мене цей диявол обманув. Е, тільки покаявся, я тільки покаявся, пару днів.
Друг мій їде за кордону, з заробітків, дзвонить: Ваня, все, давай зустрінемося, все, давай це там, ну, відмітимо. І так далі. Кажу: Вова, я вже, кажу, покаявся, я не ну, я не, не, вже все, я не п'ю, не курю, все, я кинув, все це. Та перестань, каже, ти поп'єш зі мною чаю, там, ну, в бар зайдемо. І знаєте, як мене диявол обманув? Каже, ну, та це ж непогана ідея. Піди з ним в бар, розкажеш йому про Бога. Це хороший е, ну, спосіб для того, щоб йому розказати про, про Бога. І я повівся на цю його уловку, пішов з ним в той бар, сів, чай заказав. Я не пив, ну, не пив нічого, ну, не, не заказував собі нічого там алкогольного. Сів, чай з ним п'ю. І знаєте, після того, як відключився розум просто, я вже нічого не пам'ятаю, мене ніхто там не бив, мене ніхто там, ну, нічого не підливав. Просто розум десь пох, і я через деякий час вже розум до мене вертається. Я сижу, не розумію, де я є, я сижу в барі і вже п'яний. Представляєте, як диявол може сьогодні обманути? Добре, що Господь мене помилував, простив мене, я після того вже взагалі на це даже, ну, не дивився, але це, я вірю, що це слово і попередження сьогодні нам від Бога, друзі, щоб ми не заігрували з гріхом. Ти знаєш свої слабкості, ти знаєш ті моменти, откуда тебе Бог вирвав. Ти знаєш, що ти був уязвимий в тому моменті. Ти знаєш, що дьявол, він і сьогодні тебе туди стріляє тим і хоче пробити цей пролом. Но, но силу Господь тільки дасть, може дати нам пройти. И потому в Писании, в Слове Божьему, в молитве всегда, друзья, это, это стільки років, если ми з Богом і, не, і ми не в падении, десь не були в падении, это Його милость. Потому що Він дає нам сили, це не ми своїми силами. О, я вже такий крепкий, я вже туди навіть не дивлюся, знаєш, і так далі. Це Він тобі дає сили проходити це, не обращати на це внимання або навіть боротися з цими мислями. Алілуя Богу нашому. Не продавай, не продавай своє первородство за якусь похльобку, за временні ці гріховні насолоди. То, що дьявол, він так маскирує гріх, таке сладеньке, така красива обгорточка, типа сначала. Но внутрі, коли ти ковкнеш його, воно буде гірким для тебе. Ти втратити можеш спасіння. Боже, дай нам сили, Господі, устоять, Авва Отче. В батька, в батька тебе чекає весільна вечеря.
Не надо тут що-небудь, не надо тут як-небудь. Але ми, взирая на Спасителя нашого, на Совершителя нашої віри, на Ісуса Христа. І ми рухаємося вперед, друзі, не звертаючи уваги на що-небудь і щоб як-небудь. Але будемо довіряти нашому Господу, тому що впереді, друзі, весільна вечеря церкви і Сина Божого Ісуса Христа. Давайте ми помолимося, подякуємо Богу і попросимо: Господі, дай нам сили іти дивитися тільки на Тебе, не по сторонах, як колись це робив Петро, це приклад для нас, але йти дивитися тільки на Ісуса Христа.